Продукти, які почистять вашу печінку. Всім вітання! Печінка – самий головний фільтр нашого організму. Це наш внутрішній детоксикаційний орган, який чистить все, що попадає в наш організм. Все, що ми їмо, все, чим ми дихаємо, і навіть все, що ми на себе втираємо та мажемо. І тому дуже важливо потурбуватися про здоров'я нашої печінки. Трішки анатомії та фізіології. Наша печінка має два основних шляхи детоксикації, тобто очищення. Перший – це перехід токсина, який попав в наш організм, в іншу форму, яка більш зручна для виведення. А друга стадія детоксикації – це саме виведення токсину з організму. І з допомогою різних продуктів, скажімо так, за допомогою зовсім нескладних дій, ми можемо допомогти нашій печінці і підтримати ці дві фази детоксикації, тобто очищення. Давайте обговоримо топ продуктів, які допоможуть нашій печінці очистити організм від токсинів і шлаків. Перше – це зелень, люба зелень, а особливо та, що має гірчинку. Добавляйте зелень у кожен прийом їжі, особливо на обід та вечерю, поливайте її нерафінованою олією, яка вам більш смакує. Авокадо – це чемпіон по складу корисних рослинних ненасичених жирів, що дуже корисно для здоров'я та детоксу нашої печінки. Риба жирна, морська, це може бути лосось, скумбрія, обирайте яку хочете. За рахунок вмісту омега три ненасичених кислот іде правильний відтік жовчі, іде правильне функціонування печінки і, зокрема, допомога в детоксикації. Печінка дуже пов'язана з жовчним пузирем, тому важливо слідкувати в комплексі за цими органами. Тут дуже важливу роль для жовчовідтоку можуть зіграти любі спеції, ті, які ви любите, особливо куркума. Вона сприяє правильному синтезу жовчі та підсилює жовчовідтік. Далі, чорниця і журавлина, які містять антоціани, це антиоксиданти, які надають ягодам яскравий кольорів. Журавлина та чорниця, а також їх екстракти або соки можуть допомогти зберегти печінку здоровою. Екстракт чорниці ви можете знайти у торгової марки «Івоніка». Цей екстракт містить потужні антиоксиданти, такі як флавоноїди та вітамін С та Е, які допомагають захистити клітини організму від пошкоджень вільними радикалами. Окрім того, ягоди чорниці містять сполуки, які мають протизапальний ефект. Екстракт чорниці може допомагати зменшити запалення в організмі. Також у його складі вітаміни групи В, вітамін К, магній, марганець та антоціани, які мають свій корисний вплив на серце та зір.
Наступне – горіхи. У горіхах багато жирів та інших поживних речовин, включно з антиоксидантами вітаміну Е, а також іншими корисними рослинними сполуками. Вони особливо важливі для здоров'я серця та печінки. Дослідження дві тисячі дев'ятнадцятого року показало, що дієта з великим вмістом горіхів пов'язана зі зниженням ризику неалкогольної жирової хвороби печінки. Допомогти нашій печінці в детоксикації також допоможуть продукти, які містять сірку, цистеїн, вітаміни групи Б та селен. Продукти, які мають у своєму складі сірку, це капуста. Частіше це брокколі, листова капуста, також сірки багато в яловичині, в індику, в бобових, особливо в нуті. І сірка – це такий елемент, який напряму сприяє детоксу, а саме другій фазі виведення токсинів з організму. Вітаміни групи Б – дуже важлива група, яка необхідна для підтримки всього нашого організму і, зокрема, для підтримки печінки. Фолієва кислота, вітамін Б дев'ять дуже багато в печінці. Часто задають питання, яку печінку краще їсти, курячу чи яловичу? Так ось, найбільший вміст вітаміну Б дев'ять саме в яловичій печінці. А що можна пити для детоксу? А пити можна чашку натуральної свіжозвареної кави, але тільки одну чашку двісті-двісті п'ятдесят мілілітрів і не наче. Один раз в день, тому що кава вона підвищує рівень антиоксидантів і одночасно зменшує запалення. Але, будь ласка, не перебільшуйте з кофеїном. Чай. Вважається, що чай взагалі корисний для здоров'я, особливо зелений. Але він має особливу користь для печінки. Наприклад, японське дослідження виявило, що вживання десять чашок зеленого чаю на день покращує здоров'я печінки. Також дуже корисним для детоксу є сік з буряка. Він захищає печінку від окислювання, від запалення і одночасно збільшує природні механізми детоксикації. Тому сік з буряка – це дуже добре. І, до речі, він також покращує жовчовідтік та є профілактикою закрепів.